I can't get it over. I can't get closer. And I can't get
Були труднощі?
Так.
Які?
Ну, типу, не було там, типу, якихось глобальних речей, що можна було людям все довірити, і це дуже класно. Це нам було дуже важливо, що можна було б довірити, бо ми не були тут, ми не були присутні, типу, під час е, всього ремонту. І нам дуже сподобалося те, що ми мали якийсь відгук постійно на те, що ми робили. Ми всі були на зв'язку постійно, і це дуже круто. Коли ти можеш, ми дуже часто подорожуємо, тому ми не в Україні, і коли можна підтримувати весь зв'язок і всю комунікацію вести собі в інтернеті, це дуже круто. І ти можеш в будь-який момент вийти на зв'язок, в будь-який момент отримати відповідь. І це дуже класний такий кейс, і нам в цьому плані нам дуже сподобалось працювати з Polygon. На початку був дуже крутий чувак, який поїхав е, по своїм, типу, китайським справам. Петро Бучок, з ним було дуже весело. З усіма іншими хлопцями та дівчатами на проєкті було, типу, дуже комфортно працювати. Це найважливіше.
Доволі спокійно і нормально, я вважаю, що, типу, не було яких ексцесів, все було професійно.
Так. Якщо ви маєте дизайнера за друга, то це дуже класний симбіоз. У нас наразі вийшло так, що ми з Мариною навіть поза проектом ми почали спілкуватися, і ми, типу, Марина у нас була на минулих вихідних, і ми, типу, круто проводили час за тією грою. І ем, це дуже круто, коли ти можеш довіряти людині, бо ти довіряєш свою власність, але справа не у власності, справа в тому, що ти довіряєш свою мрію в якомусь сенсі, бо ти то все бачив вже все, в себе в голові. І потрібно просто заполірувати трохи.
Всі наші побажання, які в нас ми обговорювали з Мариною, вона їх сприйняла дуже нормально і дуже допомогла нам зі всіма кімнатами, зі всіма ідеями. Ті речі, які ми привозили з собою, вона все підлаштувала під дизайн. Тож все було чудово, я вважаю.
Так, типу, ми такі, ми приїжджаємо в Марокко, fuck, але ми маємо... От була у нас така фішка, ми просто зайшли на, в Марокко на базар, і класний ковер, ну, типу, килим такий дуже крутий, там він handmade, вся фігня, і ми такі, його немає по проєкту, але Марина, ми маємо, ми маємо новий килим.
Да-да-да. Да-да-да-да. Типу, в яку кімнату можна його, типу, втиснути?
Та. Марина змогла акумулювати всі ті приколи, які ми привозили з багатьох куточків світу.
Типу, да, у нас було багато ідей, але нам потрібно було структурувати якось.
Так.
І Марина нам допомогла з цим.
Так, і це такий pinpoint, типу, це краще не робити, це дуже класна ідея, це давайте подивимося, як воно, типу, вийде все загалом. І загалом вийшло, типу, дуже непогано.
Да?
На наш смак.
По кольорам, якщо ми будемо брати, взагалі мене, наприклад, це влаштовує.
Так.
Типу, вони в спокійних тонах зроблені, тому вони не, ну, типу, для повсякденного життя, як на мене, дуже круті.
Так, навіть те, що, наприклад, мені дуже сподобалося, що е, початково ми думали, що будуть білі стіни, але стіни не зовсім білі, вони такі, в них є якесь зерно, і це дуже круто, бо білі стіни дуже бісили би. І е, мати, ну, типу, кольори вони настільки гарні, щоб, типу, було приємно оку, але вони зовсім не напрягають. А якщо так дивитися загалом, то ця квартира відчувається як така дуже простора, прозора і, типу, дуже затишна, та.
Затишно, та.
У нас навіть було, дівчата приїжджали подруги до нас, то вони просто зайшли в квартиру і вони почали одразу, ну, типу, знімати то все і відправляти чоловікам, типу, дивися, як нормальні люди ремонти роблять.
Фоткати, фоткати.
<laughs> Ну, типу, у всіх були якісь свої асоціації, але в нас вже було дуже багато гостей і більшості подобається. Навіть не більше, всім сподобалося.
Ну, всім сподобалось. Ну, вони, може, так кажуть, але <laughs> хто знає.
Так. Не знаю. Ні, але ну, тут, тут дуже комфортно. Тут комфортно жити, тут комфортно працювати, тут комфортно приймати гостей, тут комфортно, дуже комфортно готувати, бо ми обожнюємо готувати, і ми то на двох робимо, і нам, нам ця квартира пасує. Ремонт – це болісна штука. Вона болісна для всіх учасників процесу, і, типу, мені здається, що ну, я не знаю, чи так повинно бути в якомусь космічному сенсі, але по факту, типу, у, у всіх потрібно змиритися з тим, що на сто відсотків, як ти його собі уявляв, воно бути не буде. Ну, типу, твої мрії і навіть проєкт, він просто стикається з реальністю.
Да. Та да. Потім там чогось не вистачає, чогось там такого кольору взагалі немає, такої там плінтусу немає, ну і таке інше.
Так. Mm.
Чи епіцентр зачинений. Ну, ситуації постійно змінюються і потрібно бути готовими до цього.
Так. Ми мали по проєкту інший стіл. Але, знову ж таки, після того, як вже був затверджений проєкт, ми такі Васьки, типу, гей, а це ж стіл лише на чотирьох осіб.
Але ми маємо більше друзів, ніж чотири. Ну, то нам, типу, потрібно або розсувний стіл, або щось то придумувати.
Так. Ну і коли ми почали шукати вже, то виявилося, що ті ну, столи, які були в наяві, то вони не дуже нам подобалися.
Так. Так.
І Марина з нами все це обирала, їздила з нами і допомагала обирати.
Дуже допомагала.
І ми обрали дуже крутий стіл.
Так.
Нам дуже подобається.
Дуже. І ми, типу, його бачили. Ми, ну, типу, я в нього закохалася з першого погляду, цей дотик до того дерева. Він мав душу. І е, він така, так, стіл, я, я хочу той стіл. І Марина така, окей, а тепер давайте подумаємо, <laughs> як той стіл буде виглядати в нашому інтер'єрі. І та, він пасував, але до того, щоб він пасував, потрібно було якийсь з'єднувальний елемент, і цей елемент є стілець, там, та, в якого там темніші ніжки, і спинка в нього, і все. Ну, типу, сам, сама матерія, вона пасує до кольору там інших речей в нашому дизайні. І, ну, типу, в таких моментах дизайнер твій єдиний друг, бо ти можеш собі уявляти що завгодно, але, типу, потрібно розуміти це з реалістичної точки зору. І для того потрібен дизайнер.
Поратись сам чи ні, це дуже так, ну, питання для кожного, там він обирає сам, але я думаю, що це дуже важко впоратися, тому що дуже багато часу забирає, ну, просто якісь звичайні речі, так, як дізнатися, чи є в наявності там товар, чи є то, чи є сьо, кольори є, немає, який в магазині там це обрати, який подешевше, нормальної якості.
Для кожного окремо. Так. Так.
Тобто це дуже важко і я думаю, ну, потрібна допомога в цих питаннях.
Ем, мені здається, що не потрібно йти з такою ідеалістичною ідеєю про те, що ви, типу, заплатили гроші і забули, прийшли за три місяці, все зроблено. Так не буде, бо, типу, знову ж таки, прийняття рішень залишається за власником, і там, грубо кажучи, там колір того чи іншого потрібно буде в будь-якому випадку вам відриватися від своєї повсякденної діяльності і обирати. Постійний зв'язок буде, буде там відривання від якихось ваших речей, планів, чогось такого. Але ви не маєте... Ми тут, ми коли приїхали, то тут не до кінця було через нашого забудовника, не до кінця був, типу, виконаний проєкт, і ми зіштовхнулися з тим, що таке самим відповідати там за декілька деталей. І це дуже напряжно, повірте.
Ну, ми втрачали тупо весь день, ми не мали змогу працювати і, ну, було дуже важко.
Так. Так. Це просто... Ні, ну, типу, ми б точно рекомендували наймати дизайнера і наймати реалізацію, якщо ви цінуєте свій час і свої нерви, бо, ну, це не така вже й велика сума для того, щоб мати спокійніших там півроку, три місяці, скільки у вас ремонт триває.